Водночас у самій Росії є клопіт із іншого боку. У ФІФА ніяк не вгамується скандал навколо розслідування процесу обрання господарів чемпіонатів світу дві тисячі вісімнадцятого в Росії та двадцять другого років в Катарі. Нагадаю, за чотири роки мундіаль відбудеться саме в Росії, але багато чиновників переконані, що обирали її під корупційним тиском. Президент ФІФА Зепп Блаттер не втомлюється вигороджувати росіян. Мовляв, усе було чесно, а якщо й були порушення, то незначні. Він навіть замовив розслідування і отримав звіт Майкла Гарсії на чотириста тридцять сторінок. Але його одразу ж засекретили, і Блаттер чомусь вперто відмовляється оприлюднювати документ. Сам Гарсія не розголошує змісту звіту, але наполягає, щоб він був відкритий. Долучився до нього і кандидат на посаду президента ФІФА Жером Шампань. Вибори відбудуться навесні п'ятнадцятого року, і нинішня ситуація може стати фатальною для Блаттера, як для кандидата на посаду президента. До того Шампань – прибічник реформ і відкритості ФІФА.
Once again, we need to know what's inside Mister Garcia's report, his findings, his recommendations, as well as other things.
Я повторюю ще раз, ми повинні знати зміст звіту містера Гарсії. Можливо, там міститься опис злочину. Тоді потрібно провести ретельне розслідування.
Because now, not only we have to know the content of Mister Garcia's uh, findings, but also we have now uh, apparently uh,
Спорт не стоїть окремо, і нам потрібна підтримка уряду чи навіть таких організацій, як Інтерпол.